Фейк номер один, що існує нібито один вид повістки. Ні, існує е, у розумінні Т Ц К три види повісток. Перший вид повістці, який самий розповсюджений, е, який е, може вручатися і на вулицях, і органами місцевого самоврядування, е, працівниками ЖЕКів та, зрозуміло, працівниками Т Ц К, це повістка щодо уточнення е, даних, а саме сімейного статусу, інформації про працевлаштування, місце реєстрації, наявність дітей. Е, Результатом такої перевірки при явці особи до Т Ц К можуть бути виявлені підстави для звільнення особи е, від служби або мобілізації, або наступний вид повістки слідує другий.